Чому варто пити кефір? Всім вітання! Кефір – це ферментований молочний напій, який відомий своїми численними перевагами для здоров'я, роблячи його цінним доповненням до нашого раціону. По-перше, він багатий на поживні речовини і забезпечує організм високоякісним білком, вітамінами B12 і K2, а також такими важливими мінералами, як кальцій і магній, які необхідні для загального здоров'я. Завдяки численним пробіотичним штамам кефір сприяє балансу мікрофлори кишківника, покращуючи травлення і потенційно зменшуючи такі проблеми, як закрепи та здуття живота. А високий вміст кальцію та вітаміну К2 у кефірі сприяє покращенню щільності кісток і знижує ризик розвитку остеопорозу. Пробіотики та біоактивні сполуки, які містяться в кефірі, здатні зміцнювати імунну систему, допомагаючи організму ефективніше боротися з інфекціями. І деякі дослідження свідчать, що кефір може допомогти в контролі рівня цукру в крові, що є корисним для людей з діабетом. До речі, регулярне вживання кефіру пов'язують із покращенням стану шкіри, ймовірно, завдяки його пробіотичному складу. Як додати кефір до свого раціону? Його можна пити окремо або використовувати як основу для смузі. Він також може замінити йогурт у різних рецептах. Для людей із непереносимістю лактози кефір часто добре засвоюється через низький вміст лактози. Тож включення цього продукту, багатого на пробіотики, до вашого щоденного раціону може значно покращити загальний стан здоров'я.